QR-коди – це чудовий приклад того, наскільки багатофункційним може бути щось просте. Вони були винайдені ще у 1994 році в Японії, і QR – Quick Response з англійського означає швидкий відгук чи швидка відповідь. Сьогодні хотіла поговорити про їх застосування у Китаї, про їх вклад у розвиток китайського фінтеху, також порівняти технологію QR-кодів з популярною на Заході технологією NFC і також трішки згадати про світ бізнесу, наприклад, про феномен Старбаксу та про популярність QR-кодів у всьому світі. Мене звати Катя. Вітаю вас на каналі Катя Про Світ, де ми говоримо про книги, саморозвиток, економіку та про те, як працює світ у загальному. Скромний QR-код – це серце оплат WeChat та Alipay, про які я детальніше говорила у попередньому епізоді. QR-код – це найважливіший елемент технології, який дозволив китайцям так швидко розвинути ринок мобільних оплат. Його простота і здатність приймати оплату без цифрового підключення – це фундамент до такого широкого успіху, якого вони набули в Китаї та взагалі у всій Азії. Якщо говорити конкретніше, у чому ж секрет успіху QR-кодів? Найважливіше, для них не треба мати якогось спеціального пристрою чи навіть електроніки. Можна просто роздрукувати свій QR-код, і людина, яка хоче вам заплатити, може зісканувати і зробити мобільну платність просто і легко. Завдяки цій простоті фактично кожен в Китаї отримав доступ до ринку мобільних оплат. Це було справжньою революцією, передусім для власників малого бізнесу. Тому що саме невеличкі підприємці до популярності QR-кодів вони не мали доступу до банківської системи і до оплат картами, наприклад, так як вони просто не могли собі дозволити встановити термінали або навіть взагалі не мали доступу до банківської системи, про що я детальніше згадувала у відео про WeChat та Alipay. QR-коди наскільки прості, що їх можна роздрукувати фактично на будь-чому, починаючи від рахунку за електроенергію і закінчуючи столиком у ресторані. Немає абсолютно ніяких обмежень щодо того, як, де і на чому їх можна друкувати. У винахідливості китайців, які застосовують їх скрізь, можна добре переконатися, гуляючи по Китаю, наприклад. У чому полягає особливість QR-кодів? В тому, що сам код, будучи неживим і не цифровим, він дає змогу приєднатися до цифрового світу. Такий собі сполучник між фізичним і цифровим. Приклеюючи QR-код до столика у ресторані, можна фактично ліквідувати необхідність мати офіціанта, тому що споживач може прийти, зісканувати QR-код, замовити завдяки QR-коду, заплатити завдяки QR-коду, І таким чином екосистему QR-кодів будувати дуже легко і просто. І саме ця простота і лягла в основу такої феноменальної популярності в Китаї. Практично за 2 роки QR-коди заволоділи цілим Китаєм, перетворюючи його на безготівкову країну. Китай в лічені роки перетворився на безготівкову державу саме завдяки простому, банальному QR-коді, який на Заході вважається такою досить застарілою технологією і користується набагато меншою популярністю, ніж в Азії. Тут, як бачите, приклад рахунку за електроенергією. Магія QR-коду у його простоті. Можна просто роздрукувати, і щоб заплатити за такий рахунок, вам треба просто зісканувати своєю камерою телефону цей QR-код і після цього лише підтвердити свою оплату. Давайте порівняємо китайську революцію з QR-кодами із впровадженням Apple та Google Pay і взагалі з технологією NFC на Заході. Передусім, якщо хтось хотів користуватися Apple Pay чи Google Pay, то перш за все йому треба було змінити свій телефон на таку модель, яка підтримувала платність NFC. Цілком випадково Apple оголосив про свій Apple Pay разом із впровадженням на ринок своїх нових шостих айфонів, які, власне, підтримували технологію NFC. Такий собі малоделікатний натяк на те, що якщо ви хочете користуватися безготівковими оплатами, то, будь ласка, купуйте новий телефон. Крім цього, Apple Pay і Google Pay вимагали, щоб продавці, у свою чергу, також оновили термінали на такі, які підтримували б стандарт NFC. Таким чином, щоб долучитися до безготівкового світу в Америці, інвестиція потрібна була з обох сторін. З однієї сторони користувач мусив купити собі новий девайс, а з іншої сторони продавець. Він також мусив заінвестувати в кращий термінал для того, щоб мати змогу приймати платність NFC. Таким чином, споживачі, які далі користувалися своїми попередніми моделями телефонів, вони були фактично виключені із цього нового чудового безготівкового світу. І результатом було, звичайно ж, досить повільне розповсюдження безготівкових платностей за допомогою NFC. Думаю, більшість із нас у свій час зауважили, що на самому початку, коли технологія NFC з'явилася, то нею можна було користуватися лише у великих супермаркетах або в якихось розповсюджених по всьому світу мережах. А локальні менші продавці, вони мусили почекати, аж, по-перше, технологія стане доступнішою, а по-друге, поки більша кількість споживачів будуть користуватися і матимуть змогу платити саме за допомогою NFC. Бо в іншому випадку така інвестиція з економічної точки зору для них просто не мала сенсу. Тож виглядало трішки так, ніби розробники нової технології NFC робили все, що могли для того, щоб нею могли користуватися лише заможніші клієнти, а не відразу всі.
Інша відмінність QR-кодів і NFC полягає в екосистемі. Систему, яка опирається на QR-кодах, будувати набагато легше, так як NFC вимагає спеціальних означень, вбудованих або доданих до об'єктів, за які ми хочемо заплатити онлайн. І, відповідно, об'єкт без такого спеціального означення NFC, він не має доступу до транзакцій з NFC. Простіше, NFC не можна просто роздрукувати, наприклад, на рахунку за електроенергію, щоб споживач міг собі відсканувати і відразу заплатити. Чи так само не можна причепити його до столику в ресторані, що, звичайно ж, легко зробити із QR-кодом. Але порівнюючи NFC та QR-коди, варто теж сказати про безпеку. У цьому пункті NFC виграє, тому що ця технологія, по-перше, дає більшу безпеку, а по-друге, забезпечує більше функцій. Крім цього, користувач не мусить відкривати застосунку, щоб заплатити NFC. Достатньо просто прикласти свій девайс до терміналу. І, звичайно ж, QR-коди набагато легше сфальшувати, ніж NFC. Тому так, QR-коди простіші, дешевші і доступніші, але також мають свої недоліки. Хотіла б трішки ширше затронути саме тему безпеки. Спочатку вживався один і той самий QR-код і на виконання оплат, і на прийом. Шахраї могли взяти чийсь QR-код для платності і використати його для прийому оплати на свій аккаунт. Тож, щоб запобігти цьому, Alipay та WeChat, по-перше, розділили коди для отримання оплати та виконання оплати, а по-друге, зменшили життя одного коду. Після цього один QR-код діяв лише одну хвилину, і потім треба було його відновити. Це сильно ускладнило використання одного QR-коду для багатьох, а передусім для шахрайських транзакцій. Крім цього, звичайно ж, безпеку підвищили загальні засоби безпеки, які у той час уже широко розповсюджувалися, такі як біометрія чи сканування обличчя. Що стосується статистик, то вони свідчать про досить велику безпеку платностей QR-кодами. У 2016 році Alipay подало статистику шахрайств при оплатах QR-кодами на рівні менше 0,001%. Для порівняння, цей самий показник при оплатах картами у Китаї у цей самий період був на рівні 0,02%. При цьому у США він виносив 0,16%. У всіх випадках говоримо про 2016 рік. Ці дані показують, що насправді рівень безпеки користуванням QR-кодом він знаходиться на досить високому рівні. Застосунки WeChat та Alipay, вони нейтральні до девайсу. У вас може бути телефон якоїсь старшої моделі, але все рівно при цьому ви матимете доступ до технології QR-коду. Але якщо телефон буде випущений до 2014 року, наприклад, і в ньому ще не буде технології NFC, то ви будете відключені від безготівкових оплат NFC.
Найпопулярнішими китайськими застосунками можна користуватися на будь-якому телефоні, будь-якої марки з будь-якою операційною системою. А от у випадку Apple і Google Pay ситуація вже не така проста. Спробуйте використати Apple Pay, щоб вислати гроші своєму товаришу на Android, наприклад. Навряд чи у вас це вийде. Тож чому телефон має вирішувати, де, як і кому ми хочемо щось платити? Це одна з фундаментальних причин, чому QR-коди набули такої шаленої популярності в короткий проміжок часу, у той час як технологія NFC потребувала набагато, набагато більше часу для того, щоб набрати популярності. А зараз поговоримо про феномен Старбаксу, який завдяки простій технології QR-кодів випередив своїх конкурентів на роки. Так от, Старбакс використав технологію QR-кодів у своєму застосунку ще у 2009 році. Так як оплата опиралася на QR-коді, цим застосунком можна було користуватися на різних девайсах, незалежно від виробника і року випуску. Більше того, для того, щоб впровадити цю технологію, Старбаксу не треба було купувати ніякої додаткової техніки, так як скани для QR-кодів у них уже і так були. На цьому виграли всі – і Starbucks, і користувачі. Система оплати Starbucks вона була наскільки ефективною, що перевищувала кількість користувачів і Apple, і Google Pay аж до третього кварталу 2019 року, коли на перше місце вийшов Apple Pay. Starbucks запустив свій застосунок оплат, який базувався на QR-кодах у 2009 році, а перший телефон з Apple Pay вийшов у 2014 році. Таким чином, завдяки використанню технології QR-кодів, Starbucks отримав 5 років конкурентної переваги у будуванні цифрової бази своїх клієнтів. У наш час, коли прогрес відбувається не по дням, а по годинах, а може навіть швидше, досить важко відслідкувати, які саме країни вже впровадили технологію QR-кодів і наскільки широко вони там використовуються. Але, напевно, можна сказати, що такі країни, як Японія, Китай, Південна Корея, Індія, вони дуже широко використовують технологію QR-кодів. Крім цього, звичайно ж, у країн АСЕАН, тобто Південної і Східної Азії, також технологія QR-кодів надзвичайно популярна. Інша справа – це Індія. Це може здатися неймовірним, але навіть великі західні гравці, такі як Amazon, WhatsApp та Google, саме в Індії запустили свої перші, фактично копії китайських систем, які базуються саме на QR-кодах. Хоча їх не можна зараз використовувати на Заході, але це досить яскравий приклад того, як американські корпорації копіюють у Китаю.
Після впровадження єдиного платіжного інтерфейсу United Payments Interface Індія стала таким собі своєрідним полем для тестів для західних корпорацій. Тож багато систем оплат, які вже є в Індії, вони проходять тести і запроваджуються в Індії, і, певно, через деякий час з'являться і на Заході. Тож, сподіваюся, ви дізналися для себе щось нове. Якщо так, то не забудьте підписатися на канал Катя Про Світ, щоб не пропустити нові епізоди. А сьогодні дякую за ваш час і до нової зустрічі!